На одній з програм на Оркостані пригласили класного гостя Грішку Лепса. Він, як завжди, прийшов в п'яному гарі, як завжди, з лишаєм на голові. Так ось, він сказав так. В честь Сталіна в свій час назвали Сталінград, а в честь Путіна не назвали жодного міста. Так ось, він запропонував, давайте якесь одне місто з України назвемо в честь його. І воно хай би називатися там Путіноград. Так ось, друзі, в мене виникла краща ідея. А давайте ми столицю Оркостана назвемо, допустим, Хуйлоград в честь цього ж самого Владимира Владимировича Путіна. Як вам ідея? На мою думку, звучить милозвучно. Що скажете? Залиште коментар, підпишіться на нас. Слава нашим українцям! Разом до перемоги! Україна понад усе!